В цьому відеоролику ми розглянемо приклад, як створити замовлення на прив'язування однієї ресурсної теки вчителя до навчального порталу. Перед тим, як створювати замовлення, вам необхідно на своєму Google диску створити якусь папку, назвати її, я назвав її так, 2024 завдання на урок. Ви можете її назвати так, як самі побажаєте. І в цій папці необхідно буде створити всі ті теки, які ви бажаєте прив'язати до навчального порталу. Наприклад, якщо у вас у шостих класах, у вас три шостих класи, і всіх матеріали однакові, то можна створити просто одну теку шості класи і її прив'язати до навчального порталу. Це не обов'язково робити для всіх класів. Але якщо у вас, наприклад, в 6 А класі там одні матеріали, в 6 Б і В інші, то для 6 А слід створювати окрему теку, а для 6 Б і В окрему також теку. Тобто це ви самі вже вирішуєте відповідно до ваших обставин. Далі вам необхідно всім цим текам надати права доступу користувачам до всіх цих тек, права доступу переглядати їх. Як це можна зробити? От ви піднімаєтесь вище і оцю загальну теку, в якій знаходяться теки із завданнями для класів, ви натискаєте кнопочку, яка відкриє меню. В меню знаходите «Надати доступ» і тут ви вибираєте команду «Поділитися». Далі, тут, де написано «Обмежений доступ», ви розкриваєте цей список і вибираєте всі, хто має посилання, може переглядати. Ви можете змінити ще додати коментування, але не рекомендую надати редагування, бо тоді всі, хто до вас зайдуть, можуть редагувати ті матеріали, які там знаходяться. Це не бажано. Тобто або переглядати, або коментувати. Я надаю переглядати. І далі я натискаю «Готово». Зверніть увагу, що на аватарки, на значки папки з'явився такий чоловічок. Це означає, що тут уже є доступ. І якщо я зайду всередину папки, то цей доступ, він делегується всім текам, які знаходяться всередині цієї загальної теки. Потім, наприклад, я хочу дати замовлення для теки 6 клас. Спочатку я роблю так, я запустив форму, я переходжу до цієї форми, я шукаю своє прізвище у списку.
Ось воно, знайшов. Так. Потім мені треба вказати пошту. Зверніть увагу, що пошта Gmail вказується тільки при замовленні першої теки, всі інші не потрібно. Вона не є обов'язково. Зверніть увагу на оцих ось завданнях, пунктах форми є таке червона зірочка. Це означає, що тут введення обов'язкове, для пошти не обов'язкове. Але один раз ви повинні ввести. Так от, як це можна зробити? Ви натискаєте ось тут угорі, ви ж працюєте свого аккаунту обов'язково, натискаєте угорі ось цей значок свій, далі натискаєте «Редагувати», «Налаштувати профіль» і ось тут виділяєте свою електронну пошту, адресу своєї електронної пошти, правою кнопочкою клацаєте, вибираєте «Копіювати» і потім можете закрити цю вкладку, щоб вона вам не заважала. Потім ось в полі пошта, правою кнопочкою клацаємо, «Вставити», і далі можемо переходити до наступного питання. Предмет. Вибираємо предмет. Ну, я вибираю інформатика, наприклад. Потім прокручую вниз. До речі, якщо серед предметів немає вашого предмета, ви зможете його ввести ось в цьому місці. Так, я позначив, так, інформатика залишилась. Далі. Вибираю класи. Ну, наприклад, в мене тека, я реєструю теку для 6 А, Б, В класу і 6 Г ліцейного класу. В класі 6 Г філії я не викладаю, тому я його не позначаю. Інші класи я не позначаю, бо я цю теку реєструю тільки для оцих чотирьох класів. Потім перехожу на посилання на теку. Як вставити сюди посилання? Переходжу в папку, де у мене теки знаходяться, вибираю теку 6 класу, натискаю ось цю кнопочку «Інші дії», надати доступ, копіювати посилання. Ну, тобто доступ ми вже надали, для тих, хто має посилання, може переглядати. Так, ми скопіювали це посилання, воно в буфері обміну комп'ютера знаходиться. Переключаємося на вкладку замовлення нашої форми. У полі посилання на теку клацаємо правою кнопочкою і вибираємо «Вставити». Ось наше посилання вставилось. Після цього можна натиснути «Надіслати». Таким чином, ми замовлення на теку для шостих класів зробили. Ну, я зробив для себе. Далі я хочу замовити теку для сьомих класів. Я натискаю «Надіслати іншу відповідь». Знову вибираю себе тут у списку.
Потім уже пошту не ввожу, бо один раз її вже ввів. Вибираю інформатика і вибираю сьомі класи. Сьомий А, Б і В. Це тека саме для цих класів. Якщо, наприклад, у вас тільки для одного класу тека, ну, сьомий А, значить позначайте тільки сьомий А. Так, ну у мене ця тека для всіх сьомих класів. Далі я переходжу на посилання на теку. Знову відкриваю вкладку із своїми теками, вибираю сьомі класи, натискаю ось цю кнопочку, відкривається меню «Надати доступ, копіювати посилання». Переходжу на вкладку «Замовлення», правою кнопочкою клацаю на поле відповідному і натискаю «Вставити». Після цього натискаю «Надіслати». І так я роблю замовлення для всіх своїх оцих тек. 8, 9 клас і там 11 клас. Ну, ось таким чином потрібно заповнювати форму замовлення на прив'язування ресурсної теки вчителя до навчального порталу. Сподіваюся, що вам все зрозуміло. Бажаю успіхів. Будь ласка, створюйте свої замовлення. До побачення.